Чи замислювалися ви, як часто ми виправдовуємо ситуації, які насправді шкодять нашому життю? Наприклад, коли ми кажемо «це просто така доля» або «ну, могло бути гірше» і нічого не змінюємо. Але чи завжди це допомагає? Привіт! З вами Ерія і ви на каналі Езотерія. І сьогодні я розповім, як раціоналізація впливає на наше життя і коли це стає проблемою. Дослухайте до кінця, щоб зрозуміти, як навчитися дивитися на речі чесно. Що ж таке раціоналізація? Це механізм, який допомагає нам уникати болю. Вона дає можливість пояснити будь-яку подію так, щоб відчувати себе краще. Але коли це перетворюється на постійний спосіб мислення, ми можемо втратити контакт з реальністю, і ми починаємо виправдовувати свої помилки, помилки інших людей, перестаємо ігнорувати сигнали про токсичні стосунки, чи навіть починаємо переконувати себе, що не варто прагнути більшого. Це небезпечно, бо блокує наш розвиток і змушує застрягати в ситуаціях, які точно потребують змін. У цьому відео я допоможу вам розібратися, чому виникає раціоналізація, як її виявити в своєму житті і як зробити її інструментом свого розвитку, а не самообману.